Чигирин. Вінтонюк Ярослав номер два, Кобринович Євген номер десять, Татакович Іван номер вісім, Горбань Роман без номера. І один один. Подивіться, тільки ми ознайомимося зі складами, як команди кайфують насправді від гри. Залишився тільки футболку темних тонів, що немає? Був гол. Поближче, якщо гол був, його не зарахувати. Також там відразу ж гравці Чигиринера, Чигиринера розвиватися, бо вже забагато у нас зупинок. Пи зараз класно виходить віч на віч, удар по воротах, але голкіпер тримав свою позицію до кінця і втримав її, втримав, як мінімум, зараз нічию. Титаренко буде вирішувати момент, не забиває Титаренко вбивчий. Роздихався, скоріше за все, прийшов в себе, як мінімум матч продовжує. Притаманно це для Дзюби, часто він е, отримує такого роду травми, але от зараз це не дозволяє йому, війшовши гру, врятувати свою команду від пропущеного поєдинок. Дзюбі на кінець бажаємо здоров'я і уникати таких травм, отаких передач точно йому не потрібно уникати. Дуже хороша передача. Ну і також, я думаю, приємно було б йому кома- команді, котра візьме сьоме-восьме місце чемпіонату. Забиває зараз тим часом Акер, перебиваючи мій спіч про... Повезло, повезло, що сек'юріті немає на полі. Такі вибіги фанатів десь ненавмисно там із звичних семи всі чемпіонської групи. Удар хороший, пусті ворота, Дзюба вибігає далеко, і що буде гол, і забиває. І забиває інкогніто, чотири один, не потрібний.
Пусті ворота Чигирина. чотири один. Гольовий матч, те, що нас точно тішить в останньому турі. Удар! Дивіться, подвійний удар. Зараз грається збірна туру чемпіонської групи. Один гравець, котрий вже цього тижня сто відсотків туди потрапив. У нас є Зарайша Назарій, Титаренко Любомир, котрий робить дубль, почувши про це. Не вистачило п'ять гравців. Чигирин, хоча насправді чотири. Захисник залишається ззаді. Дзюба, непогана передача. Простріл, голкіпер на місці. Пусті ворота. І розпочався з, здавалось би, потенційно страшної травми Дзюби. Хоча, на щастя, для нього з пустих воріт. Але міліметри зіграли роль, аби Ліверпуль не забаркував. Ну, дивіться, чим він завершив. Прямим ударом. Накочує на Дзюбу. Дзюба не найкраще пробиває, але це проростає в пас. Другим темпом! І Дзюба, подивіться, який гол забиває. Здобувши чемпіонство. Також на нас чекає матч між Флексорезом та Олімпією. Та матч за друге і третє місце між Віннерсами. Удари і забиває знов. Не дограли до кінця гравці Чигирина. шість два. Ще два матчі. Є за ким і за чим подивитися. Класно зараз Пись розбирається. Пись на дальню забиває Чигирин. І шість три у нас на табло. Право. Лишається до завершення зустрічі сім три. На табло десять голів. Сьогодні побачили, класно Акер вибігає і суперовий гол від Акера, також один з претендентів на е, звання. Удар і це знову гол. Ну, Чигирин вже точно не кайфує від цієї гри. Десь інкогніто. Всі так хочуть, як він. П'ять хвилин тим часом. Класний зараз вихід від Чигирина і знову гол. І знову у нас гол, у нас дев'ять чотири на табло.
Чигирин бере восьме місце в чемпіонаті. Знову пусті ворота. Знову Дзюба виходить із воріт, але не грає сьогодні на власному корті. Дякуємо всім, хто переглядав дану зустріч. Всім мирного неба над головою. Почуємо.